Вже декілька років поспіль активним партнером проекту «Територія добрих справ» є Хмельницький дельфінарій на чолі з його директором Борисом Когутом. Дельфінотерапія – вид лікування, що завойовує все більшу популярність у світі. Його ефективність підтверджується результатами. Про це каже мати Івана Вужа, хлопчика, котрий пройшов курс реабілітації за допомогою проекту «Територія добрих справ».
Сразу после второго уже раза мы заметили положительные результаты. Сын начал общаться со сверстниками, намного так больше интересоваться. И перед тем, как сюда попасть, мы читали, интересовались, читали в интернете, читали книгу о пользе дельфинотерапии, о том, какие результаты есть. Даже врачи, к которым мы обращались, уже сталкивались с тем, как детки хорошо себя чувствуют, есть положительные результаты.
За словами пані Тетяни, вони з сином давно мріяли потрапити до Хмельницького дельфінарію. І за допомогою співпраці між депутатом обласної ради Наталією Рекутою та Борисом Когутом це вдалося.
З нами вже вдруге працює Борис Когут з Хмельницького дельфінарію, і сьогодні він допоміг родині отримати лікування для їхньої дитини, тому що, звісно, в них не було на це коштів.
На думку пані Наталії, для реалізації таких проєктів в першу чергу потрібна доброта людського серця.
Мені здається, що це новітня філософія, новітнє розуміння стосунків, а можливо, це і те, що було раніше, і ми його втратили колись. Це можливість поділитися тим, що в тебе є, і отримати підтримку, коли вона тобі потрібна. Це тільки обмін часом, своїм власним і тими навичками, які в тебе є.
Іван Ковуш зустрів на своєму шляху добрих людей, і мрія його родини здійснилась.
Мы попали сюда благодаря помощи и содействию депутата Винницкой областной рады Гетце Натальи Николаевне. Мы очень за это ей рады, за то, что она реализовала и помогла нам реализовать реабилитацию для нашего сына. Наш сын, у него есть небольшая проблема общения со сверстниками, и нам врачи посоветовали пройти дельфинотерапию, психолог и логопед. И мы очень благодарны за то, что мы сюда попали.
До речі, до Хмільника намагаються потрапити діти з багатьох європейських та й не тільки країн.
Большую часть приезжают поляки, потому что у них есть государственная программа реабилитации детей, то есть они ездят не только в Украину, там, к дельфинотерапии, они ездят по всему миру с этими проблемами, к разным докторам, на разные операции.
Из-за того, что государство, ну, как бы поддерживает, есть там своеобразные. Ну, в принципе, ездят россияне, очень активно начали ездить, потому что, ну, в России тоже там где-то есть терапия, но в Украине удобнее и, по-моему, даже дешевле, то есть так можно сказать. С Европы съезжаются ближайшие Румыния, Молдова, тоже приезжают люди, у них там тоже какая-то программа есть своеобразная, то есть и все приезжают сюда, потому что Украина такой плацдарм недорогой. Можно поехать в Америку заниматься терапией, но это большие деньги стоит.
За словами Степана Демченка, старшого тренера дельфінарію, йому та його команді доводиться практично постійно перебувати на території закладу. За півроку навчання дельфіни готові до участі у проведенні лікувальних процедур. Втім, як і будь-яка жива істота, потребують спілкування та турботи. Тому тренерському складу дельфінарію доводиться постійно підтримувати контакт зі своїми вихованцями.
Сами по себе дельфины очень интересные как бы животные. И общение очень похоже, как общаешься с детьми. Я уже вот говорил коллегам некоторым, что тренировочные моменты к дельфинам хорошо еще работают на детей. Просто суперски. Постоянством, методом поощрения, то есть как бы так. Все на интуитивном уровне таком. Есть, конечно, шаблоны, например, обучения, как сделать так, чтобы дельфин хлопнул. Но, в принципе, все это они могут в природе. Мы можем дельфина просто как бы подловить на том, что он делает, и дать ему за это рыбку, и он будет это делать долгое время, пока поймет, что рыбку дают только в определенное, например, время.
Висока якість роботи колективу Хмельницького дельфінарію є запорукою ефективної терапії. Приємно, коли співпраця приносить позитивний результат. Саме на це і направлено проект «Територія добрих справ». До речі, коло його учасників постійно розширюється, особлива увага роботі з молоддю.
Ми взагалі дуже активно працюємо з молоддю. Мені подобається, що вони креативні, вони дуже легкі, вони дуже швидко все сприймають. Можливо, в них більше часу, можливо, більше енергії, ентузіазму. З ними дуже легко, приємно, цікаво працювати.
Добрі традиції, добрі справи, добрі люди. Нехай вони і надалі супроводжують вінничан у новому 2014 році.